Вітаю, друзі! Рада вас бачити. Сьогодні ми отримали нову цікаву історію із життя, тож я хочу з вами нею поділитись. Бажаю вам усім приємного прослуховування. Якось неприємна ситуація склалася у моєї подруги Наталії. Зайшла я якось до неї зранку в неділю і не впізнала. Виглядала вона просто жахливо. Розтріпана, схудла, з брудним волоссям, синцями під очима. Наталя виглядала дуже втомленою і ледь стояла на ногах. Тоді я запитала: «Наталію, що трапилось? Ти так погано виглядаєш? Тебе, мабуть, Марійка геть замучила?» Моя подруга була в декретній відпустці. Чоловік її саме поїхав у відрядження, а вона залишилася сама на цілий місяць з шестимісячною донечкою. Краще не питай. Вже другий день у неї коліки. Нічого не допомагає. Ні ліки, ні водичка, ні масаж. І вдень, і вночі вона плаче. Думала, що вдень засне і я хоч трішки відпочину, але ні, дуже плаче. Дзвонила до лікаря, він новий сироп призначив, то сьогодні вже трішки легше. А вночі приїжджала до нас поліція. Її сусіди викликали, виявляється. Моя дитина, бачите, їм спати не дає. Я намагалася пояснити їм, що в дитини животик болить, що не б'ю я її, але вони мене навіть не стали слухати. Мені доведеться тепер сплатити штраф, бо я не дотримувалась тиші у нічний час. І як їм тепер пояснити? Невже вони не розуміють? Як я могла взагалі свою донечку змусити мовчати? Ну скажи, як? Розповіла на емоціях Наталія. Я була, чесно кажучи, шокована. А дійсно, ну як взагалі змусити дитину, якої щось болить, мовчати і не плакати? Невже сусіди не розуміють, що то мала дитина? Подруга не знає, хто саме викликав поліцію, та й не збирається вона взагалі дізнаватися. Не хоче Наталія ні з ким сваритися. А я не розумію. У тих людей, що дітей ніколи не було, чи в них нічого не боліло, чи вони не плакали взагалі. Дуже хотілося б, щоб люди були більш гуманними, добрими і адекватними у наш час. Треба трохи з розумінням ставитися до інших, адже ситуації можуть бути різні.